Ми часто думаємо, що бачимо світ таким, яким він є. Новини, які ми читаємо, відео, які ми дивимось, здаються нам об'єктивними і доволі випадковими. Але правда в тому, що кожен із нас живе у власному інформаційному середовищі, яке формується автоматично, день за днем, свайп за свайпом. Це і є інформаційна бульбашка. І сьогодні я розкажу, чому вона виникає, як вона працює та чому дві людини з одного міста, одного віку і навіть однієї сім'ї можуть бачити абсолютно різний світ. Інформаційна бульбашка – це ситуація, коли ти бачиш лише той контент, який співпадає з твоїми інтересами, поглядами і реакціями. Ти не бачиш цього моменту. Стрічка не каже «Привіт, я забираю твої альтернативні думки».
Ефект бульбашки, так, ми можемо скільки завгодно сміятися над цим терміном, всі там кажемо, що ми у власних бульбашках, але так і є. Тому що чим більше якусь тему ми шукаємо, тим більше алгоритм починає показувати нам цю тему. Ну це ж логічно, ви шукаєте, як купити квартиру, припустимо, або ви просто цікавитеся, бо хтось купив квартиру, і тут ви раптом бачите, що у вас починають пропозиції якісь там виникати, тому що ті всі технологічні компанії, які працюють на цьому ринку, вони завжди цікавляться нами як споживачами.
Вона просто тихо прибирає все, що ти ігноруєш, і підсилює все, що тебе затримує. В результаті формуються два наслідки. Ти втрачаєш доступ до різних точок зору, ти починаєш думати, що всі навколо думають так само, як ти. І це не про інтелект чи освіту, це про алгоритми і нашу власну поведінку. Бульбашка не з'являється раптово, вона утворюється поетапно. Крок перший – твої інтереси. Ти обираєш, що дивитись. Хочеш мотивацію – отримаєш її. Хочеш політику – отримаєш її. Алгоритм розуміє твій настрій. Ти подивився кілька відео про війну, стрічка буде більш напружена. Ти подивився гумор, вона стане легшою. Алгоритм фільтрує зайве. Якщо ти не дивишся контент іншої позиції, він поступово зникає. Контент починає підтверджувати твою думку. Стрічка підлаштовується під твою позицію, а не розширює її. Ти починаєш жити в одній вузькій інтерпретації світу. Це дуже м'який процес. Ми рідко усвідомлюємо, що нас уже відфільтрували. Ось кілька найтиповіших ситуацій, які показують, як працюють бульбашки. Наприклад, про політику. Людина А дивиться аналітику і отримує ще більше аналітики. Людина Б дивиться скандали, бачить ще більше скандалів. Обидві впевнені, що саме їхня стрічка – це об'єктивна картина країни. Події війни. Хтось дивиться військових експертів, бачить стратегію і факти. Хтось дивиться емоційні ролики, бачить хаос і страх. І це не різні події, це всього лише різні фільтри.
Локальні новини. Одна людина читає про культурні події і бачить розвиток. Інша клікає на кримінал, бачить небезпеку. У реальності місто те саме, стрічки різні. Психологічний контент. Подивився кілька відео про тривогу, стрічка робиться тривожною. Алгоритм підсилює тему, навіть якщо вона не була для тебе провідною. Головна проблема бульбашок не в тому, що вони існують. Проблема у тому, що ми не помічаємо, що вони на нас впливають. Є три основні ризики. Поляризація. Люди перестають розуміти одне одного, бо бачать різні інформаційні світи. Зниження критичного мислення. Ти не бачиш об'єму, лише одну сторону. І вона здається єдиною правильною. Маніпулятивність. Коли ти в бульбашці, тобі легше нав'язати емоційний чи політичний наратив, бо ти вже теплий для цієї точки зору. Бульбашка робить людей не дурними, а однобокими і інколи емоційно керованими. Інформаційні бульбашки – це не випадковість, це результат роботи алгоритмів і наших власних звичок. І якщо ми не контролюємо, що споживаємо, наші стрічки починають контролювати нас. У наступному відео ми поговоримо про найважливіше – як вийти з інформаційної бульбашки і повернути собі широку картину світу. Я дам прості робочі поради, які дійсно можуть змінити те, як ти сприймаєш інформацію.